Отже, чим займаються апостоли, пророки, вчителі, пастирі? Довершенням святих і будуванням тіла Христового. Аж доки всі прийдемо до єдності віри й пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової. А я не хочу людей рятувати, а я не хочу будувати церкву. Ти просто недосконалий. Якщо ти служитель і ти не будуєш, ти її руйнуєш. Ти спокуси несеш, ти неоднодушний, ти неоднодумний, значить, ти не знаходишся у досконалості, ти не знаходишся в одному дусі. Коли ми довершені, ми сфокусовані на тому, на чому сфокусований і Христос. На чому Христос був сфокусований? На спасінні людей, на будівництві церкви. Він будував і створив церкву і казав, навіть пекло не зможе перемогти цю церкву. Тому люди, які з Христом, зростають в повноту Христову, які перебувають в досконалості, займаються спасінням, займаються будівництвом, будуванням Царства Божого, Церкви Божої. Щоб ми не були більше дітьми, які вагаються і захоплюються всяким вітром учення за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос.